Забор, живий забор, хто як хоче, так і називає. Ставиться для того, щоб сусіди не бачили, що ви там робите за забором. Отут дорога, да, а там сусіди щось роблять, і ніхто не бачить, що вони там роблять. Що хочуть, те й роблять, скажімо так. Да? Ось такий класнючий, класний зелений забор. Він, по-перше, не горить, через нього майже нічого не видно, і виглядає він дуже-дуже круто, класно. Ціна його, це турецьке виробництво. Гарантія дається 5 років на саме ось цей мохнатий елементик, на проволоку. Проволока йде в ПВХ, в пластику, тобто на неї дається 10 років гарантії, що з нею все буде окей, все чудово. Ціна лише до кінця березня місяця 760 гривень за квадратний метр. З 1 квітня ціна піднімається, буде коштувати 840 гривень за квадратний метр. Тобто, ну, треба зараз брати, щоб зекономити якихось пару тисяч гривень. Розмір є, висота в нього є метр, метр 20, метр 50 і 2 метра. Тобто, яку вам треба висоту, таку вам і зробимо. Метраж є будь-який. Можливо, оплата на рахунок ФОПа, на рахунок ТОВа з ПДВ, якщо, можливо, кому потрібно. Відправляємо по всій Україні новій пошті, ще можемо змонтувати. До кінця березня 760 гривень квадратний метр. Номер телефону в описі буде.